Тут хлопці з нашої розвідки обнаружили розтяжечку. Розтяжечка, як бачите, тягнеться так по землі. Тобто, коли йдеш на розслабончику, під ноги не дивишся, легко зачіпаєш і знімаєш. А так як розтяжечка наставляться на голочку, так, чуєш тільки щелчок і бам. Як їх переходити при обнаружуванні? Зніматися не рекомендовано, особливо коли йде група, яка не має бути помічена, краще розтяжку перейти. Тобто, перший, який йде, він позначає, де розтяжка сам йде рукою, відстань. Ось такого, от, наприклад. І всі решта просто через неї переступають. Якщо вона йде на висоті, він так само позначає на висоті. І, типу, якщо коли буде хтось переходити, він, так би сказати, контролює, щоб ніхто її часом не зачепив. Так, ця розтяжка у нас тягнеться по землі, вона має, ну, щось схоже на розтяжку типу путанки, вона зачіплюється вже, напутується на капець і тоді знімається. Тобто вона позначається ось так, наприклад, що тут у нас розтяжка, і акуратно по одному, потихеньку приступаємо і йдемо далі. Давай, Сергій.